Люди живуть одним днем. Вони витрачають усе, що заробили, і навіть більше. Кредити, борги, життя від зарплати до зарплати. А що буде, якщо завтра втратити роботу? Жодних заощаджень, жодного плану, лише фінансовий хаос. Чому так відбувається і як цього уникнути? Сьогодні я розповім вам про просте правило, яке змінить ваші фінанси раз і назавжди. Правило 50-30-20. Дивіться до кінця, і ви зрозумієте, як почати заощаджувати без стресу. Сьогодні поговоримо про правило 50-30-20. Це простий, але ефективний спосіб управління фінансами. Він допоможе вам правильно розподіляти свої доходи, не заганяючи себе в жорсткі обмеження. Правило 50-30-20 вперше популяризувала американська сенаторка та професорка права Елізабет Воррен разом зі своєю донькою Амелією Воррен Тагі в книзі All Your Worth – The Ultimate Lifetime Money Plan, яка була опублікована у 2005 році. Це правило пропонує такий розподіл доходів: 50% половину доходів на основні витрати – житло, комунальні послуги, їжа, транспорт, погашення боргів. 30% на бажані витрати – подорожі, розваги, хобі і 20% на фінансові цілі – заощадження, інвестиції. Ця концепція стала дуже популярною через свою простоту та зручність у плануванні бюджету. Але чи дійсно варто дотримуватись саме такої формули? А може, краще 40, 50, 10 або навіть 30, 40, 30? Давайте розберемось. Половина доходів, 50% – це необхідні витрати, needs. Це все, без чого ви просто не зможете нормально жити. Наприклад, житло – це може бути оренда або іпотека. Існує, до речі, загальноприйняте правило фінансової грамотності, яке рекомендує, щоб витрати на іпотеку не перевищували 25-30% від вашого щомісячного чистого доходу, тобто після сплати податків. Це правило допомагає уникнути надмірного боргового навантаження та залишити достатньо коштів на інші витрати. Іноді банки можуть допускати більший відсоток – до 40-50% від доходу, але це підвищує ризики перевантаження боргами. Також до цих витрат входять комунальні послуги, продукти харчування, мається на увазі продукти, куплені в супермаркетах, транспорт, медичне страхування, кредити та обов'язкові платежі. Погашення боргів – це пріоритетна необхідна витрата, особливо якщо йдеться про кредити за високими процентами, наприклад, кредитні картки або мікропозики. Якщо платежі та борги великі, вони йдуть у категорію необхідних витрат, оскільки без їх погашення фінансова стабільність неможлива. Типова помилка. Деякі люди вважають, що новий iPhone Або преміальна підписка Netflix – це життєва необхідна потреба. Однак ні, це бажання, а не потреба. Лайфхак. Щоб не витрачати більше 50% своїх доходів, спробуйте використовувати метод мінімального достатку. Тобто перед покупкою запитуйте себе, а чи зможу я жити без цього? Якщо відповідь так, це не обов'язкова, не базова потреба. Далі, 30% бажання та розваги – wants. Ця категорія включає в себе те, що робить життя приємнішим, дозволяє отримувати насолоду від життя, але не є критично необхідним. Наприклад, це походи в ресторани, кав'ярні, подорожі, новий одяг, аксесуари, гаджети, підписки. Як уникнути зайвих витрат? Перед будь-якою покупкою дайте собі 24 години на роздуми. Переспіть з цією думкою. Більшість емоційних покупок втрачають сенс наступного ж дня. І практичний трюк. Спробуйте обмежити кількість підписок та використати правила одного. Не купуйте нову річ, доки не позбудетеся однієї старої. Далі, 20% заощадження та інвестиції Savings and Investments дозволяє не втрачати контроль над вашими фінансами. Ось те, що допоможе вам досягнути фінансової свободи. Фонд фінансової подушки. 3-6 місяців витрат. Інвестиції, наприклад, акції, ETF, нерухомість, пенсійні накопичення, погашення боргів. Більшість людей на планеті не мають заощаджень, і лише малий процент людей спершу заощаджують, тобто спочатку платять собі, і лише потім витрачають всі інші вільні кошти. Чому важливо спочатку платити собі? Багато людей відкладають інвестиції на потім, коли, наприклад, з'являться гроші. Але зазвичай такого не трапляється, нічого не залишається, тому відкладайте спочатку 20% одразу ж після того, як ви отримали зарплату або будь-який дохід, а не після всіх витрат, коли вже нічого не залишається. На початку мого кар'єрного досвіду, коли я ще не мала сім'ї та дітей, моя головна фінансова мета була проста – купити квартиру в Києві. Це був мій абсолютний пріоритет, тому я відкладала до 70-90% свого доходу щомісяця. Я свідомо відмовляла собі в розвагах і жила максимально заощадливо, харчуючись тільки базовими продуктами. Так, це було нелегко, але завдяки цьому я швидко накопичила гроші і закрила свою головну потребу – власне житло. Розглянемо приклад на реальних цифрах. Уявімо, що людина заробляє $1000 на місяць для зручності розрахунку. Тоді розподіл грошей виглядатиме таким чином. $200 – це заощадження та інвестиції, $500 – потреби, і $300 бажання. А що якщо змінити ці пропорції? Ви можете правило 50-30-20 адаптувати під себе. Залежно від вашого сімейного статусу, від доходів, від пріоритетів у житті, ви можете мати різні категорії витрат та їх розподілення. Наприклад, якщо ви молода людина, яка хоче швидко накопичити капітал, спробуйте 40, 10, 50. Інвестиції 40%, 10% розваги і потреби 50%. Тобто більше заощаджень, менше розваг. І якщо ж у вас є сім'я, то правило може змінитись, наприклад, на 50, 40, 10. Тобто категорія бажань може бути більшою за 30%, за стандартні 30%. Тобто може бути більше витрат і менше накопичень. Втім, пам'ятайте, що нашим дітям частіше за все потрібні саме ми і наш час, якісно проведений з ними, а не наші гроші та гаджети. Я вважаю, що краще змінити правило і більше інвестувати, а не витрачати на бажання. На мою думку, спочатку важливо і необхідно побудувати фундамент для забезпеченого майбутнього. Тому важливо спочатку інвестувати у майбутнє, щоб потім мати змогу жити на пасивний дохід. Головне не жити одним днем, а думати про майбутнє. Наприклад, я не використовую правило 50-30-20 у його чистому вигляді. Як і раніше, так і зараз у мене заощадження та інвестиції займають суттєву частину бюджету. Чому? Тому що я хочу, щоб мої гроші працювали на мене, а не навпаки. Правило 50-30-20 допомагає знайти баланс між поточними витратами, бажаннями та побудовою фінансового стабільного майбутнього. Воно дозволяє не тільки насолоджуватись життям, але й поступово досягати довгострокових фінансових цілей. Але що ж робити тим, хто щомісяця витрачає всі зароблені кошти під нуль, а іноді навіть і залазить у борги? Для них різкий перехід до правила 50-30-20 може бути складним. Тож як адаптувати цю систему, якщо грошей завжди бракує? Перехід на правило 50-30-20. Скористайтесь цим покроковим планом переходу на правило 50-30-20, якщо гроші закінчуються під нуль або ви в боргах. Перший крок. Відстежуйте свої витрати. Перший крок до фінансової стабільності – це зрозуміти, куди саме йдуть ваші гроші. Протягом місяця фіксуйте всі витрати. Можна записувати їх у мобільному застосунку.
Excel-таблиці або навіть у звичайних нотатках. Щоб отримати повну картину ваших витрат, варто спостерігати за своїми фінансами не лише місяць, а довше. Адже протягом року у нас з'являються додаткові витрати, наприклад, подарунки на дні народження, сезонні покупки, подарунки на весілля і таке інше. Чим довше ви відстежуєте свої витрати, тим точніше ви зможете їх проаналізувати. Часто ми навіть не помічаємо, скільки грошей витрачається на, наприклад, доставку їжі або на підписки на стрімінгові відео. Але коли все записано, стає очевидно, на чому можна заощадити. Другий крок – позбудьтеся зайвих витрат. Перегляньте свої витрати та відокремте потреби від бажань, як зерна від полови. Спробуйте хоча б на місяць відмовитись від непотрібного. Повірте, ваше життя не зупиниться, якщо ви перестанете щоранку купувати каву в Starbucks чи замовляти їжу з доставкою. І це не про тотальну економію, а про усвідомлене ставлення до своїх грошей. Наприклад, каву та страви можна готувати вдома. Якщо на даному етапі життя основною для вас є мета формування фінансової стабільності. Можливо, ви навіть не помітите цих змін, однак ви точно побачите, як у вас з'являються вільні кошти, і можна направити на важливі фінансові цілі. Третій крок. Почніть з малого. Правило 1%. Якщо для вас відкладати 20% здається нереальним, почніть з малого, усього 1% від доходу. Наприклад, якщо ви отримуєте $400 на місяць, то просто відкладіть лише $4. Наступного місяця $8, потім $12. Так ви поступово звикнете жити на трохи менші суми, не відчуваючи стресу. Цей підхід працює, тому що маленькі кроки непомітні, але поступово вони створюють для нас великі зміни. Головне – почати. Четвертий крок. Позбудьтесь боргів, якщо вони у вас є. Борги з'їдають ваш бюджет і заважають будувати фінансову стабільність. Тому важливо поступово їх закривати. Є два популярні методи погашення боргів. Перший метод – це метод снігової кулі, коли спочатку ви закриваєте найменший борг для того, щоб швидко отримати першу перемогу та відчути мотивацію закрити усі інші борги та кредити. Після того, як ви погасите найменший борг, ви спрямовуєте свої вільні кошти на погашення наступного більшого боргу. І так поступово ви рухаєтесь до мети. Таким чином, у вигляді снігової кулі ви закриваєте все більші і більші борги. Цей підход працює, тому що кожен закритий борг дає вам відчуття досягнення. Воно мотивує вас рухатися далі і допомагає створити ефект снігової кулі, де маленькі перемоги поступово ведуть вас до великого результату. І другий метод – метод лавини. Коли спочатку погашаються борги з найвищими відсотками, наприклад, кредитні картки, щоб мінімізувати переплату по ним. Це більш вигідно, але й може зайняти у вас більше часу. Обирайте той підхід, який вам зручніше. Головне – почати діяти вже зараз. І чим швидше ви позбудетесь боргів, тим більше грошей залишатиметься у вас для заощаджень та інвестицій. П'ятий крок. Використовуйте автоматизацію. Найкраще заощаджувати, коли це стає автоматичним процесом. Підключіть автосписання, автонакопичення чи інвестиції відразу після отримання зарплати або будь-якого іншого доходу. Це дозволить вам без зайвих зусиль відкладати гроші, не відчуваючи жодного тиску. Тобто щоразу, коли вам приходить зарплата, частину коштів автоматично відкладайте у ваш фінансовий фонд. Так, ви навіть не помітите, як почнете накопичувати. Більш того, це допоможе вам уникнути спокуси витратити більше, ніж планувалося, адже ваші гроші одразу йдуть на важливі цілі. Шостий крок – винагороджуйте себе за прогрес. Важливо не ставити себе в жорсткі рамки і не відмовлятися від усього. Збереження фінансової дисципліни має бути приємним процесом. Наприклад, відкладайте 5-10% від доходу на щось приємне, новий досвід, невелику покупку чи просто вихід у кафе з друзями. Це дозволить вам уникнути відчуття обмеження та допоможе не зірватися, бо ви бачитимете результат і винагороджуватимете себе за зусилля. Нагорода повинна бути помірною, щоб не порушити ваш фінансовий план, але достатньо приємною для того, щоб залишатися вмотивованим. Сьомий крок. Через 3 місяці переходьте на правило 50-30-20. Через кілька місяців, коли нові фінансові звички вже укорінились, настає час зробити наступний крок. Тепер, коли ви звикнули відкладати певну суму, буде набагато легше впровадити правило 50-30-20, розподіляючи 50%, тобто половину доходів, на необхідні витрати, 30% на бажання, а 20% на накопичення та інвестиції. Ви вже не будете відчувати стресу, адже нові звички дадуть вам результат. Не бійтеся коригувати суму в залежності від обставин.
Це правило гнучке і допоможе вам створити фінансову подушку, не відчуваючи дискомфорту. Ці кроки стають не просто фінансовими порадами, а справжнім планом для досягнення фінансової стабільності. Розпочати можна вже сьогодні, впроваджуючи їх поступово, крок за кроком. І це допоможе не тільки заощаджувати гроші, але й бути мотивованим. Адже кожен крок наближає вас до значущих результатів. Щоб почати приводити ваш бюджет у порядок, напишіть у коментарях, на що ви витрачаєте найбільше грошей. Це стане першим кроком до аналізу ваших витрат і допоможе вам стати більш свідомими у ваших фінансових рішеннях. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал. А ще поділіться ним з друзями. Разом ми будемо ставати фінансово грамотними та досягати фінансової свободи. А я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі!